Усім привіт! Будьмо знайомі! Центральноукраїнський ліцей спортивного профілю Кіровоградської обласної ради представляє Нушенятко, п'ятикласник Артем Хирса, дитя покоління Альфа. Принаймні так нас називають науковці. Чого тільки про нас не говорять, що ми не можемо й секунди без звичайного смартфона в кишені. Віртуальна реальність загрожує нам стати в'язницею, менше і гірше пишемо від руки, знання стають поверхові, до спілкування байдужі. Про це все і щось дуже подібне будете чути не раз, але не сьогодні. Ох, і люблю я її, свою шестиструну віддушину, натхненницю. Сьогодні ми з нею зустрічаємося з манюніми і дебютуємо в секції "Українська мова". Ще з першого класу бачу купу словників, різних книг та брата, погруженого в них. Брат – моя гордість, друг і порадник. Він 4 роки був членом Кіровоградської МАНУМ. І так, що потрібно нушеняткові, який ще блукає навпомацки? Правильно, потрібна мотивація пошуку. І як не дивно, нею стала війна і спорт. Але у моєму випадку це метафорична модель війна-спорт. У нелегкий час сьогодні живемо, але живемо і неодмінно переможемо. Чим цікавий мій проєкт? Я спробував простежити особливості мілітарних метафор у спортивних коментарях у прямоефірному мовленні. Досліджено, що означають ці слова. Тлумачний словник дає нам зрозуміти, що мілітаризм латинською воєнний, слово багатозначне, політика гонитви озброєнь, підготовки і розв'язання воєн. Друге – політичне панування воячини і підпорядкування всього життя країни воєнним цілям. Метафора. Грецькою метафора. Перенесення, яке полягає у перенесенні ознак одного предмета чи явища на інший на основі їхньої схожості. Скажу, що сьогодні професійні слова воєнних вийшли на нове загальнонародне поле бою.
І влучно стріляють з вуст українців. У мовознавчій науці є така стратегія, коли застарілі чи загальновживані слова набувають новизни. Так от, завданням і було зафіксувати спортивні коментарі із метафоричним компонентом, щоб сформувати метафоричну модель «Спорт-війна». Німецький дослідник Мьорінг, аналізуючи мовлення коментатора футбольних матчів, підкреслює, що метафора війни та боротьби є центральною. Підвищену увагу саме до мілітарних метафор пояснює тим, що сутність спорту нагадує військове протистояння двох сил із застосуванням арсеналу ресурсів для здобуття перемоги. Скажу чесно, переглянуто 12 спортивних ігор на YouTube-каналі. І ось результати практичних дій. Зібраний матеріал розділив на три групи. Перша – слова, що вербалізують осіб. Друга група – слова на позначення військової дії. Третя – слова зіставлення спортивних реалій зі зброєю. І так, слова, що вербалізують осіб. Зараз на майданчику Циганков, кращий снайпер «Динамо». Четвертий снайперський постріл демонструє нам Віктор Циганков. Слова, що характеризують влучність і чіткість дії спортсмена у матчі з Маріуполем. Калузький легіон підсилив склад 17-річним гвардійцем Іллею Собченком і не помилився. Попри відсутність справжньої служби в армії, українські хокеїсти можуть іменуватися гвардійцями. А ось і наш десант на ЧАЕС у Галіфаксі. 17 спортсменів захищатимуть кольори України на чемпіонаті світу 2022 з веслування на байдарках. Як бачимо, йдеться про спортсменів, які спеціально прибули з України до Галіфаксі, Канада, для участі в змаганні з веслування. Ще одна ротація у центрі поля. На футбольному полі відбувається явище під час заміни тренером спортсменів. Часто саме так називають зміну кадрового складу війська або дислокації підрозділу. Підсумуємо. Це були приклади метафоричної моделі «Спорт-війна». Їй належать слова, що вербалізують осіб. Спортсменів ототожнювали з військовими. Наступну групу представляють слова на позначення військової дії.
Фернандеш стріляє, Андрій П'ятов парирує цей удар. Мова йде про намагання потрапити в ціль. Кидок можна прострілювати і кутовий для Карпат. Про різкий та несподіваний для суперників удар по воротах. Цього разу Віктор Циганков вистрілював з правої ноги. Тут увагу акцентовано на раптовості та потужності дій. Підсумуємо. Зафіксовано неодноразове вживання слів, що вербалізують будь-який прояв стрільби. Ще однією продуктивною метафорою цього типу є дієслово капітулювати, яке у прямому розумінні означає припинивши збройний опір, здавайся, а в переносному відступати перед труднощами. Олександр Усик примусив капітулювати британського боксера у поєдинку. Всесвітня боксерська організація визнала другий бій між британцем Ентоні Джошуа та українським чемпіоном світу у суперважкій вазі Олександром Усиком найяскравішим та найкращим поєдинком у 2022 році. Назва одиниці техніки танк. Як бойова всюдихідна машина на гусеницях із потужним озброєнням. Входить до порівняльної конструкції та надає якісну характеристику дій спортсмена, коли мається на увазі також потужність налаштування на силову боротьбу. Напав Роберт Дюш, який немов танком відтиснув Андрія П'ятова від м'яча. Усі наведені приклади чітко ілюструють, що протягом прямої трансляції будь-якого спортивного змагання у коментатора виникають стійкі асоціації. Отже, аналіз спортивних коментарів свідчить про продуктивне вживання слів, які репрезентують метафоричну модель «Війна-спорт». А от і все. Бажаю інсайтикам тільки перемоги! З вами був Артем Хирса. Дякую за увагу. Дякуємо Богу і ЗСУ. Переможемо!